Борис Олійник "В оборону хліба". Юначе мій, чиєїсь мами сину, Зодягнений на джинсовий мотив, Я вже завмер, коли ти півхлібини В дев'ятку натреновано вгатив. Солоним потом заливає спину, Футбол, як бачиш, не солодка гра. Перепочинь, та поговорим, сину, Бо є про що, і вже давно пора. Я просто, не домішуючи меду, Скажу: коли ти замахнувсь ривком ударить хліб, Твоя весела кеда мені під серце влучила носком. Ти вдарив так, що потемніло в оці, І по державні крайні рубежі У всіх, що пухли в сорок шостім році, Від жаху похолонуло в душі. І у батьків, які на полі ратнім ділили хліб, мов долю в бою, відкрилися старі солдатські рани і заболіли в смерті на краю. І в матерів, коли ти через луки котив хлібину, як футбольний м'яч, так застогнали, затужили руки, немов по них ти потоптавсь навскач. Ми всі із хліба виростали, сину, із праці себто, чуда із чудес, яка нас охрестила на людину, піднявши з чотирьох до піднебесь. Нас кликав хліб на добре, чесне діло, до братнього, трудящого коша. Ми в нім шануємо не тільки тіло, у нім народна світиться душа. І я тобі сказати чесно мушу, ти можеш лущить м'яч, немов горох, але коли вже замахнувсь на душу, дивись, щоб не спіткнувсь на чотирьох.